Розв'яжемо наступну задачу. Користувач вводить вартість одного кілограму цукерок. Необхідно вивести на екран вартість цукерок для одного, двох і так далі n кілограм, де n вводить користувач. Перейдемо до написання програми. Спочатку забезпечимо введення користувачем вартості одного кілограму цукерок. Введення здійснюється за допомогою функції input. Так як вартість цукерок може виражатися дробовим числом, то змінній v надамо значення float, тобто дробового типу. Запрограмуємо введення користувачем кількості кілограм. Так як кількість кілограм є цілим числом, то змінній n надали значення int. Нехай і – змінна, яка відповідає за кількість кілограм та змінює своє значення в циклі. Надамо їй початкового значення один. Перейдемо до побудови циклу. Так як за умовою потрібно скористатися циклом while, а цикл while – це цикл з передумовою, то почнемо із задання умови. На екран буде виводитися вартість до тих пір, поки і не перевищуватиме n, тому умовою є і менше або дорівнює за n. Перейдемо до побудови тіла циклу. Першим кроком запрограмуємо виведення на екран вартості для і кілограм цукерок. Виведення здійснюється за допомогою функції print, а обчислення вартості здійснюється за формулою і помножити на v. Останнім кроком запрограмуємо крок циклу, який дорівнює один. Нехай вартість одного кілограму цукерок двадцять гривень п'ятдесят копійок. Необхідно вивести вартість від одного до п'яти кілограм.